Синім дихає небо над полем, як в мирні колись часи. Василісками оживають трактори й орачі, наливається золотом жито під вибухи й голоси, і комбайн пливе полями, збирає зерно і гарчить. Між колоссям на полі ходить собі чоловік, прибирає бур'ян зі своєї землі. Всі цього року такі. Смерть слідкує за ним, аж прикусила язик, і він хмурить чоло і показує їй кулаки. Кожен шрам на його спині убитий в бою побратим. Мозолі на руках у смерті відбиті хліби. Щоби гоїлись рани, натомість треба покласти сім. Щоб свої залишились живі, треба бути живим. Очі сині його переповнює туга, відвага і злість. Ріжуть небо ластівки крилами швидше, ніж свист ракет. Він встає під ці звуки, випростується в повен зріст, розривається шкіра і видно сталевий хребет.